Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий вівсяний. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Понад усе! Нашим героям тричі! Слава! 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 Товариство! Наш мітинг, присвячений дню народженню Степану Бандери, завершений.
Я вас побачила.
Дякуємо всім, хто сьогодні з нами. Ще раз слава нації!
Прапор удвоє, раз! Сережа, тут не побачила.
Ще раз оголошення про смолоскипи, товариство. Використані смолоскипи, будь ласка, всі зносимо в одне місце. Традиційно, традиційно.
І за ниву твою золоту, за блакить твого вічного неба, і за ниву твою золоту, Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди в каштанах стоїть, Україно, молюся За мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.
Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів
і за тих, що у душах запалять промінь світла, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь світла, що край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання братів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся й твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся й твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Гнать московських попів з України!
Геть окупантів!